Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми закріпимо теоретичні основи умовних конструкцій, а також вирішимо декілька цікавих задач, що допоможуть вам краще зрозуміти, як працюють конструкції if, else if, else та match-case в Python. Я покажу вам, як використовувати ці інструменти для написання ефективних і чітких програм. Задачі, які ми будемо вирішувати, дуже корисні і допоможуть вам закріпити знання. А перед початком нашої з вами роботи, я, як завжди, хочу вас попросити поставити лайк, підписатися на канал та написати коментар до цього відео. Це допоможе розвитку каналу та україномовного контенту. Дякую, а тепер давайте будемо розпочинати. Отож, перша програма, яку ми сьогодні з вами розглянемо, це калькулятор. Пояснимо, як повинна працювати наша програма. Користувач вводить символ арифметичної операції, наприклад, додати, відняти, помножити або поділити. Програма запитує цей символ через функцію input в одному рядку. Далі програма використовує умовні конструкції if-else, щоб перевірити, яку саме операцію вибрав користувач, і виводить нам необхідний результат. Давайте реалізуємо дану програму. Спочатку створимо меню для користувача. Далі нам необхідно отримати операцію від користувача. Далі нам необхідно, щоб користувач здійснив введення двох чисел, над якими буде виконуватися дана операція. Тепер виконуємо відповідну операцію на основі введення користувача.
Запустимо нашу програму і перевіримо її виконання. Так, отож давайте виберемо арифметичну операцію, наприклад, давайте ділення. Так, введемо перше число, хай це буде десять, друге число п'ять. Як бачите, поділило правильно. Тепер давайте введемо, наприклад, друге число нуль, щоб подивитися, чи спрацює в нас блок вкладеного оператора.
Так, ще раз ділення. Перше число десять, друге число нуль. Як бачите, отримали помилка ділення на нуль неможливе. Давайте ще раз. Так, давайте нехай це буде множення. І давайте сорок помножимо на дванадцять. Так, як бачите, отримали чотириста вісімдесят. Програма працює коректно. Наступна задача, яку ми з вами сьогодні розглянемо, це обчислення дискримінанту та визначення коренів квадратного рівняння. Спочатку зробимо введення коефіцієнтів А, Б та С. Далі обчислимо дискримінант за формулою. Формула наступна: b квадрат мінус чотири а це. Тепер зробимо перевірку значень дискримінанту. Отже, якщо дискримінант додатній, тобто більше нуля, буде два корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то буде один корінь. Якщо дискримінант від'ємний, коренів немає.
Запустимо нашу програму і протестуємо її виконання. Так, отож, давайте спочатку введемо наступні коефіцієнти. один, мінус три і два. Як бачите, дискримінант додатній, отже рівняння має два корені ікс один та ікс два. Запустимо програму ще раз. Так, введемо один, два і один. Як бачите, дискримінант дорівнює нулю. Отже, рівняння має один корінь. І давайте ще раз. Так, введемо коефіцієнти один, два і, наприклад, п'ять. Дискримінант вийшов від'ємний. Отже, рівняння не має коренів. Наша з вами програма працює коректно. Наступна задача, яку ми з вами сьогодні розглянемо, звучить так. Нам потрібно ввести два числа з клавіатури і обчислити суму та суму квадратів двох введених чисел. Також нам необхідно здійснити порівняння. Якщо сума квадратів більша за суму чисел, вивести відповідне повідомлення. Якщо сума квадратів менша за суму чисел, також вивести інше повідомлення. І якщо сума квадратів дорівнює сумі чисел, вивести відповідне повідомлення. Давайте реалізуємо таку задачу. Спочатку реалізуємо введення двох чисел. Далі обчислимо суми квадратів та суми чисел.
Тепер зробимо порівняння та виведемо результат. Запустимо нашу програму і перевіримо її виконання. Так, отож давайте введемо перше число, нехай це буде два, друге число чотири. Як бачите, сума квадратів більша за суму чисел. Інші умови ви можете перевірити самостійно. Наступна задача, яку ми з вами розглянемо, шукає найбільше число серед трьох введених користувачем чисел за допомогою конструкції if-else. Отже, програма запитує у користувача три числа. Вони вводяться як числа з плаваючою комою, тобто тип float. Перша умова перевіряє, чи є перше число найбільшим. Якщо воно більше або дорівнює другому і третьому числам, то це найбільше число. Друга умова перевіряє, чи є друге число найбільшим. В іншому випадку, якщо жодна з попередніх умов не виконалась, найбільшим буде третє число. Давайте реалізуємо таку задачу. Спочатку введемо три числа. Далі визначимо найбільше число.
Тепер виведемо результат. Запустимо нашу програму і перевіримо її виконання. Так, отож давайте введемо перше число, хай це буде десять, друге мінус два і третє нуль. Як бачите, найбільше число десять, тобто перше. Давайте ще раз. Так, отож, нехай це буде мінус два, дванадцять і три. Найбільше число дванадцять, тобто друге. Наша програма працює коректно. Наступна наша задача розраховує успішність студента за результатами його оцінок в дванадцятибальній системі оцінювання. Для цього потрібно запитати користувача п'ять оцінок з п'яти предметів від одного до дванадцяти. Обчислити середнє значення цих оцінок, тобто визначити середній бал. Далі визначити успішність студента за наступними критеріями. Якщо середній бал студента більше або дорівнює десять, студент вчиться на відмінно. Якщо середній бал становить від семи до дев'яти, студент вчиться добре. Якщо середній бал студента становить від чотирьох до шести, студент вчиться задовільно. І якщо середній бал становить менше чотирьох, тоді студент вважається неуспішним, тобто вчиться незадовільно. Отож, реалізуємо дану задачу. Спочатку запитаємо оцінки у студента. Обчислимо середній бал студента.
Тепер визначимо успішність. Запустимо нашу програму і перевіримо її виконання. Так, введемо оцінку за перший предмет, аналогічним чином за інші предмети. Як бачите, студент вчиться добре. Інші умови ви можете перевірити самостійно. Програма працює коректно. І остання задача, яку ми з вами сьогодні розглянемо, за допомогою конструкції match-case визначатиме, який знак зодіаку людини на основі місяця та дня її народження. Алгоритм буде наступний. Отже, ми вводимо два числа, місяць і день народження. Далі за допомогою конструкції match-case перевіряємо, до якого діапазону дат належить цей місяць і день, і виводимо відповідний знак зодіаку. Отож, реалізуємо дану задачу. Спочатку запитуємо місяць і день народження у користувача. Далі визначаємо знак зодіаку за допомогою match-case.
Давайте розберемо код нашої програми. Отож, програма починається з запиту місяця та дня народження. Далі використовуємо конструкцію match-case для перевірки парного значення, тобто month day. Це дозволяє перевірити одночасно і місяць, і день народження. В умовах для кожного знака зодіаку ми використовуємо умовні перевірки. Якщо день у вказаному місяці більше або дорівнює стартовій даті, або день належить наступному місяцю і не перевищує кінцеву дату, то виводиться відповідний знак зодіаку. Кейс з нижнім підкресленням – це універсальний випадок, який спрацьовує, якщо введено некоректні дані. Виводиться повідомлення про помилку. Давайте запустимо нашу програму і перевіримо її виконання. Так, отож давайте введемо місяць народження і день народження. Хай це буде дванадцятий і двадцять другий. Як бачите, ваш знак зодіаку Козеріг. Інші умови ви можете перевірити самостійно. Програма працює коректно. Друзі, на цьому все. Якщо відео для вас було цікавим, корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і якщо у вас виникають труднощі, пишіть про це в коментарях. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і до нових зустрічей!